Всім доброго ранку, у нас новий день, варю кашу. Купила нарешті нормальну вівсянку. Ви пишете мені в коментарях, що ой ні, що треба е, з ночі заливати її водою. <laughs> Заливати водою, щоб вона, ну, набухала і була вже готова на ранок, тільки там молока додай та все. А він таке їсти не буде, якщо довго стоїть. Тому я думаю, що, ну, я звикла варити свіжу, тільки-тільки тільки-тільки зробила, і він зразу їсть. Ось максимум це він може доїсти свою ранкову кашу десь після обіду, ну це максимум. Так що він у мене ще й такий, знаєте, свіженький любить. І е, з вівсянкою я ж купила минулий раз, не пам'ятаю якого бренду, вона ось така, бачите, е, прям ціла, цільна, трошки щавлена. А цей раз взяла преміум, суміш чотири злаки з цільного зерна. А ця теж довго вариться, чотири злаки, але плющена трошки краще, тому все одно не так довго, як ця попередня. Ой, як попередню, не пам'ятаю бренд, який я брала, дівчата, не пам'ятаю. От зараз банан додала, яблучко додала, молоко. І можу іноді ваніліну ще додати, ванільного цукру, ну, трошечки-трошечки капельку тільки для запаху. Ось така каша виходить. А я зранку собі вирішила зробити маску для лиця, трошки ж мене пообкидало. Маска називається «Подвійне сяєння». Мінеральна маска пілінг для шкіри обличчя, містить фруктові кислоти та часточки вулканічного походження, що м'яко відшелушують. У мене ще е- <laughs> рот погано, губи працюють, погано розмовляють. Дівчата, від Віши маска, ось така, у мене ще половиночка є. Ну, наче непогана, але е, таке відчуття, наче з голочками, тому що після того, як ти е, змиєш її, все одно воно колиться тобі. Ну, у мене таке відчуття. Я пам'ятаю, колись я пробувала їх. Е, Владік, що ти робиш? Давай засунемо папу. Так, так, засунемо і все. Ну, доставай. Пам'ятаю, колись я використовувала, пробувала їх патчі під очі.
А, вони дорогі, там щось, ну, дуже дорого коштували на один раз патчі. Вони гелеві і вони з голочками гіалуронової кислоти. Ось там реально дуже мікромалесенькі такі голочки з гіалуроновою кислотою. Тобто ви накладаєте, воно туди пропускає через шкіру, ну, більш глибше ту гіалуронову кислоту. <laughs> І, коротше, воно реально працює, дуже класно працює, але, але ж так, знаєте, на кожен день той маскою не покористуєшся. Але воно працює, і це класний варіант для тих, хто е, літає. Ось, в літаку собі, бо пересушена шкіра, всі справи, то собі нанесли і все добре. Під очима нічого не пересушується. Е, Владислав почав доставати з маркера ось ці штуки фетрові зубами. Не можу тепер маркери давати йому, бо він їх гризе. Це капець якийсь. Знайшла я шістсот сорок дев'ять коштували. Тоді ще, коли тільки вийшла, новинка була, були вони дорогші. Зараз за чотириста гривень можна купити е, на один раз патчі. Владиславчик гризе ту булочку, бідненький, голодний. Давай, давай, Амі, Амі, зараз будемо з тобою. Так от зробимо.
Д
Ось, але, дівчата, спробуйте, хто бажає, бо вони реально працюють класні.
I I D D D D I
Реально результат гарний.
C N
Так? Кашка, диви, яка смачна. М-м.
D
Тільки дуть треба, синочок.
D
Отак. Молодець. На. Смачного. Смачного. А мама собі каву зробить. Зробить собі каву. Ась, ась.
P P P
Сьогодні у мене по плану, а, сьогодні у мене по плану зробити огляд в магазині у себе, виставляти, публікувати речі, зробити переоблік одягу, в таблицю повносити те, що не внесли ще, і повикреслювати те, що не викреслила. Ось таке зробити мені за сьогодні треба. Тобто сьогодні є чим зайнятися, як і кожен день. Це дуже радує, дівчата.
Смачного, синочок. Ой, ти боже, яке совенятко. Ой, шкода його, так? Але з ним все добре. Зараз сіли книжечки читати, там є совеня, малюночок. Покажи совенятко, де воно. А, і там написано, що воно випало з, з гнізда, і там підсадила машинка а, знову додому. Ну, Владиславчику так подобається. Ой, поцьомай совенятко, щоб йому було добре. Отак, отак. Відкриває сторінку з совенятком, коли я тільки прочитала йому цю книжечку, ходив, казав: ой ні, ой ні, ой ні, ой ні, впало совенятко з гнізда, так? Ой ні. А зараз з ним все добре вже. Обклалися книжечками. Спать хочеться. <laughs> Ой, совенятко. Не, нема. Закрив. Нема. Не можу вам передати цю ж жовтизну, яка з вулиці, дівчата, але і хлопці, але до нас уже ця Сахара прийшла, чи що там, піски. Прийшли вже й до нас, бо дуже жовто на вулиці, прям таке, наче, <laughs> наче я не знаю, і не світанок, знаєте, ну просто жовт, жовтізна така. Небо жовте. Телефон не передає так, на жаль. Добрий день, у нас наступний день. <laughs> Їду зараз до куми, магазинчик. Вам зніму дитячі речі, які в неї є. Я сьогодні одягнула свій такий кроп-топ з довгим рукавом з магазину, джинси з магазину з осені і ремінець. Єдине, що в мене курточка китайська, коли на огляд присилали, дуже подобається. Чорненька така вкорочена. Бомбер називається. Я вже підходжу до Кріс, ми зараз вип'ємо каву, поїдемо. Я там недовго, пару годин, напевно, десь годинки дві-три. І буду їхати додому, бо у мене своїх справ теж багато. Хочу новинки е, опублікувати. Ось, мені тут треба десь спуститися, я не знаю, де тут проблема з дорогою, блін. Ще й тривога почалась, дивіться, як мені приходиться йти. Опля, блін. Пригати, скакати. За мною там якийсь дядько йшов, вже не йде, злякався. Ніхто за мною не хоче йти. <laughs> Ой. Отут я завжди виходила, а там перекрили, то тепер треба тільки так. Ну, як ви чуєте, тривога, зараз десь пересидимо. Щось вони активізувалися останнім часом. Як допомогу нам сказали, що дадуть. Прямо в Києві час почастішала тривога, то було тихенько. Було тихенько. Погода сьогодні, дівчата, просто клас, сімнадцять градусів тепла.
Ну, це однозначно, это, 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 ну, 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 яка Сахара.
Привіт! <laughs> Ви подивіться, що зроблено з машиною, капець, просто. Це пилюка, дівчата, це навіть ну, не пісок, самі розумієте, це просто якась пиль, рижа, як ржавчина, а така десь стерли.
Не, оно рыжее. Не, не, похоже на пылок с м, цветов.
Ну, ніколи такого не було, а тут на тобі, на.
Поняла, да? Вот помнишь, когда под это, когда кашлял? Не, да це сто процентов искусственно напускали.
Щось. І так, Кріс мене нарешті привела в свій магазинчик. Подивіться, яка краса. А, він не, не, невеликий, але такий затишний. І тут стійки, бачите, аж під стелю. Я вам зараз покажу деякі речі. Я знаю, що мене дивляться мамочки, матусі, у дітки тут, до речі, не зовсім маленькі є. Ой, по розмірам я, якщо чесно, дитячий одяг не дуже розбираюсь, але прийде Кріс, я в неї спитаю, які тут розміри. Ну, сто п'ять, напевно, сто десять, сто п'ятнадцять, не знаю, які є розміри, але я так думаю, що до рочків так сіми одяг тут точно буде. Для дівчат дуже багато цікавого. Якісні турецькі костюми, Туреччина, наш виробник є, а якісний, лосинчики і дуже приємні ціни. Дуже реально приємні ціни на дитячий одяг. Подивіться, яка краса. Я вам зараз так швиденько покажу. І залишу, давайте, посилання на її інстаграм. Вона ще буде його оновляти, вона буде ще тут, ну, публікувати одяг, бо ще я до цього не дійшла. І телеграм-канал теж, вона там теж буде дублювати, кому зручніше телеграм-канал. Тому, у кого є дітки, запрошую в магазинчик моєї подруги Кріс, моєї куми. Вона дуже-дуже старається, обирає одяг як для себе. Ну, не те, як для себе, а реально для себе, тому що в неї дівчинка, Мієчка, має похресниця, багато чого носить теж з її магазинчику, речі перевіреної якості. Тому раджу. Зараз просто не можу, вже хочеться, знаєте, дивлюсь на ці речі і хочеться дівчинку. Ось, подивіться, які сарафани на літо легесенькі, тонюсінькі, є ось такі. Ціни, я не знаю, виставляла вона чи ні. Зараз буду, буду дивитися по цінам. Ще тут, напевно, не, не вішала ціни. Ось такі котигорошок, так, ось такі гарнесенькі, з гудзиками. О, тут гудзики такі гарні, чуєш, я й не звернула увагу спочатку. А ось ці просто неймовірні, це е, Так, тканинку нагадай мені, бо я таку не муслін, я таку не замовляю, але ось ця саме в, дитяч... в дитячому одягу дуже якісна, дуже якісна, класна. Вона товстенька така. Пояс ще і ось ця краса. Оце прям, оце дивлюся, хочеться дівчинку, скажу. Подивіться, яка краса. Ну, тут ще освітлення буде робити вона. Ти скажи людям, з якого по, по який розмір, тому що я не знаю.
Ну, тут різні розміри. Бачиш, великі, це малесенькі.
Ну, до десяти років чи менше?
До вісьми, вісім, дев'ять.
Ну, дивіться, яка сукня з натуральної тканини чотириста тридцять гривень. Ось, подивіться, яка краса. Яка якість. Дуже гарна сукня. Мигає, да, треба тридцять поставити зараз. Дуже гарна. Ой. Зараз, почекай. А тридцять поставила, бачиш, воно їздить не дуже якісно. Можеш познімати, будь ласка?
Ні, так я, да, я ще міняю. Я думаю, як мені робити. Доброго дня, ми вітаємо вас.
Доброго дня! Подивіться, які лосинчики гарні.
Ну, і то ще класно.
Гарнюсінькі, таке маленьке все.
Це ловиться.
Е, яка ціна їх?
Турція.
один-чотири роки написано. Туреччина, да, якість дуже класна.
Да, і тут, типу, ну так, якщо розтягаєш, навіть малюнок не розтягається.
Блін. Ну, мій навіть буде, вони великі на мого будуть.
Ні, так вони і дівчинці, і хлопчику підійдуть.
Мені чого подобається, тому що воно таке саманюсіньке, а в мене ж там оверсайзи, понімаєте, <laughs> то, то таке трогати це дуже приємно, морально, маленькі такі речі. Ось такі лосинчики, ціна їх
Не змотую.
двісті тридцять дев'ять, та, оце, щоб не подумали, <laughs> що це ціна. двісті тридцять дев'ять гривень, це за таку якість, це Туреччина дуже класно. Зараз ще щось покажемо.
Гарна кума. Ти така молодець, одягаєшся така гарна.
Да. Ну, ти сказала, що ти не можеш продавати, то я буду пропонувати.
Це не, не глажене ще.
Ще не ставила ціну, так?
Пішли туди. Не відглажене.
Давай тоді. О, це Мічка приїжджала в гості в такому сарафанчику. Дуже гарно. Яка ціна на нього? Блін, ну я не знаю. І ти не знаєш?
Як ти будеш працювати? Та я ще не пам'ятаю. Бачиш?
Подожди, мене ще на ставку не поставили, вже питають, як я буду працювати.
Блін, як я буду працювати? Не знаю, десь там, я, ну, около шістсот гривень, плюс-мінус, там в залежності від розміру. Угу.
Ціна приємна, дівчата.
Ну, чесно, не знаю. А оце взагалі топ.
Так.
Реально, три штуки, я їх, чесно, я її вирвала останні у поставщика три всього, чотири було, і малої, поняла?
А, такий, такий тільки колір, так?
От тільки оце все.
Здрасте. Дивись, яка краса.
Я, це не, не продуваємо і не промикаємо.
Дуже якісна курточка. Так. Ціна її вісімсот дев'яносто п'ять гривень.
Так, дівчата, купила я в магазин, значить, нові цукерки а, від А В К. Ось так вони виглядають. Мені дуже сподобались ось такі цукерочки. І купила в магазин на пробу, але вони в магазин не залишаться зараз. Владислав добрався і пом'яв мені їх, а я їй рада, розумієте? Я так е, одненько спробувала і все, а тут він пом'яв, тепер мені приходиться доїдати за ним оце пом'яте. Я ж не буду класти дівчатам таке. А вони такі смачні, <laughs> що я дуже рада, розумієте, що напакасничав, а мені на пользу. Ось і так буває теж. Дуже болить голова. Навіть не болить, а знаєте, таке відчуття п'яне якесь, от реально п'яне відчуття. Я давно так, такого не відчувала, бо я давно не п'ю. Скільки я вже не п'ю? Владу два. Рік вагітності, до вагітності ще майже три роки, так, виходить, не п'ю. А відчуття, наче я або з будуна якогось, або, ну не знаю, знаєте, хочеться просто впасти і нічого не робити. Але я не можу, мені треба дозняти, дівчата просять костюми, ті, що я вам показувала. Кольори інші зняти на собі, я зараз буду робити. Якраз предзамовлення вже є, так що, дівчата, хто ще бажає, так що хто хоче, пишіть, буду робити замовлення на виробництво. А, ну, сьогодні треба мені зняти, бо, бо треба, <laughs> бо обіцяю, обіцяю. Зроблю, зробила собі каву, таку давно не пила, до речі, каву. Я сьогодні зранку давно не пила, чуєте? Ой, зараз трошки посежу. Ось я кажу посежу, завжди казала посежу, а деякі кажуть посиджу, а деякі кажуть посі, посидю, посидю, а деякі кажуть посиджу, а деякі кажуть посежу. Я кажу посежу. <laughs> А потім піду. Добрий вечір. У нас вже вечір, маленький заснув. Я маю можливість, знаєте, так посидіти для себе, подивитися серію е, Скалі з Малдером, хоча там уже Малдера немає е, в серіалі, але все одно цікаво. Е, умилася, почистила лице трошки. Такий, знаєте, настрій, настрій і зміни погоди. Дуже цікавий настрій. Зараз ще повечерю, у мене на вечерю, тільки не смійтеся. Я дуже часто показую це, але я насправді дуже часто останнім часом їм це. Отак от. Мівінка. Мівінка куряча. Смакота! Зараз повечерю і десь, напевно, зараз дев'ята година вечора, малий заснув о восьмій, він дуже сильно сьогодні заморився, багато гуляв, грався. Ось, і Я піду спати до нього, бо завтра, я вам скажу так, важкий буде день, дуже багато роботи завтра. Я сподіваюся, що я все встигну зробити і все легко пройде. Сам день легко пройде, і Владиславчик мені дозволить і попрацювати, і з ним побути. У нього зараз лізуть нижні зуби. Клики лізли-лізли, зупинились десь там і немає їх, досі немає. А ось нижні вже прорізаються, ті, що під кликами, знаєте, ось так. Ось. Тому такий вередує, але настрій у нього непоганий. Все ж таки непоганий, я вам скажу так. Тому мій час для себе продовжується. Буду зараз, а вже ж, монтувати влог. <laughs> Отак в мене час для себе проходить. Завантажувати його, поки буду дивитися серіал, він буде завантажуватись для вас. На цьому все. Дякую за те, що ви були зі мною, і дякую за ваші лайки та любі коментарі під відео для підтримки мого каналу. Дуже вдячна, що ви зі мною. Міцно обіймаю вас до наступних відео. Пока!